Вітаю вас на своїй кухні! Сьогодні готую ніжний печінковий паштет. Кілограм свинячої печінки, попередньо замоченої в молоці на ніч, нарізала на шматки. На розігріту сковорідку з додаванням олії відправляю три порізані цибулі. Помішую, готую дві хвилини. Додаю дві моркви натерті на грубій терці, сіль, чорний мелений перець. Готую три хвилини. Додаю печінку і готую ще п'ятнадцять хвилин. Печінка готова. Залишаю, щоб вистигла. Додаю сіль, чорний мелений перець і двісті п'ятдесят грам вершкового масла. Перебиваю блендером до однорідності. Паштет дуже ніжний. Зберігається в холодильнику до п'яти днів. За необхідності можна заморозити. Всім смачного! Готуйте з любов'ю! До нових зустрічей!